Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами беремо доволі актуальну тему для всіх для нас. Це питання деокупації, питання повернення української культури, а відповідно, як і з такою величезною складовою українського ефіру на окуповані території. Ми з вами розмовляли вже декілька разів з цього питання, і ми, департамент, як доповідав вам, розповідав про те, що окупанти на тій території, яку вони змогли захопити, знищують все. Вони знищують українську культуру, вони знищують українську книгу, вони знищують українську історію. І зрозуміло, що в першу чергу вони почали знищувати українське мовлення. Мається на увазі наше телебачення, наше радіо. На жаль, той швидкий рух, який ми вже неодноразово кажемо, що, на жаль, росіян в минулому році мав наслідками також і захоплення абсолютної більшості веж. Відповідно, захопивши ці вежі на території Запорізької області, вони припинили наш сигнал. Вони припинили українське радіо, вони припинили українське телебачення і замість цього поставили російське, розуміючи і використовуючи виключно його в цілях пропаганди. Тому Запорізьку обласну адміністрацію в рамках от зараз цих заходів, які є військові по деокупації, також було розроблено план по дорожня карта по відновленню українського мовлення на всій території Запорізької області. Там декілька етапів, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти, ми вам розповімо про один з перших кроків, який, зрозуміло, не приведе для, до повного відновлення от тут і зараз, але це початок процесу відновлення мовлення на всій території Запорізької області. А проблеми, з якими ми зараз зіштовхуємося, ми, я окреслив, і ми всі розуміємо, це захоплення, фізичне захоплення веж, з яких велась трансляція. Відповідно, в рамках дорожньої карти і спільно з ер ер те, спільно з Офісом Президента, з Міністерством культури було розроблена концепція збільшення потужності нашого телебачення, щоб ми з території, яка підконтрольна уряду, яка підконтрольна нам, змогли сигнал як можна більше поширювати на всю територію Запорізької області. І от в рамках цього, цієї діяльності з червня місяця в тестовому режимі було запущено пакет мультиплекс ем ікс сім, в який, в який увійшло в тестовому режимі дев'ять каналів, про які ми зараз вам розкажемо і покажемо, коли ми вам практично налаштуємо на теле-, на цьому телевізорі, як цей пакет можна продивитися. І це один з напрямків по телебаченню. Відповідно, впровадження цього і цифрового, і аналогового мовлення зробило можливим збільшення десь радіусу розповсюдження наших телепрограм в декілька разів. Відповідно, вже в тестовому режимі нам повідомляють, приймається воно і в Василівському районі, в районі Скеляк, і, власне кажучи, в деяких моментах ми Будемо потім доз'ясовувати, і добиває до Бурчака того ж самого Василівського району. Тобто ми кажемо про те, що ми вже можемо доносити свою інформацію до наших громадян, які опинилися на тимчасово окупованих територіях. Це лише початок. З часом буде збільшуватися потужність, над цим працює вже у всій державі. І відповідно ми з просуванням фронту будемо просувати і наше телебачення, і наше радіомовлення. Тому що зрозуміло, що доносити інформацію про те, що в Україні відбувається, про те, що є насправді важливо, і ви бачите, у вас події там останніх днів, дуже важливо надавати дійсну інформацію, а не бути під впливом пропаганди, тому що пропаганда, вона насправді далека завжди від правди і має на меті тільки одне – сіяти паніку в лавах супротивника. На даний момент, відповідно, відповідаючи на, на будь-які можливі пропаганди, ми робимо, підсилюємо наш сигнал. Сьогодні наше також завдання, я буду звертатися до вас з проханням, окремим блоком буде наш шановний колега розкаже, як налаштувати цей сигнал, щоб його приймати, і ми хочемо через ваші засоби масової, через ваші ресурси, щоб як можна більше людей почули, як це зробити, щоб умовно наша шановна пані там сімдесят плюс в якому селі розуміла, що їй треба зробити для того, щоб вона могла налаштувати на своєму телевізору з тими засобами, які у неї є, або тюнер, або антена, наше українське телебачення. Щоб ми зняли, щоб ми поступово повністю зняли питання щодо того, що іноді добиває якийсь російський сигнал. Крім того, хочу як вам повідомити про те, що у нас виникла в минулому році, ми її бачили, ця проблема у зв'язку з тим, що деякі мовники перестали працювати, наприклад, Алекс. Відповідно, там звільнилася певна хвиля, двадцять друга. І це періодично провокувало, що на цю хвилю заходив сигнал, який на цьому ж працював росіян, тобто, тому що там не було нашого. Відповідно, ми над цим теж працювали. І шостого числа телеканал Ем Те Ем отримує ліцензію на мовлення на двадцять другому каналі. І на, із сьомого числа ми вже маємо надію, що вони технічно, Ер Ер Те повністю готові, як тільки отримують шостого числа ліцензію, запускати Ем Те Ем для того, щоб знову-таки придушити будь-яке вороже мовлення на нашу територію, на цьому каналі. Відповідно, це теж один з механізмів боротьби з ворожою пропагандою, з намаганням закинути свою думку, свої наративи через телевізор до Запоріжжя, Запорізької області. Це перша частина, ну а далі я вам надаю слово.
Я представник Запорізької філії концерну Р Р Т. На нашій телевежі побудовано відповідне обладнання, яке дає можливість проводити мовлення в стандарті D V B T два на метровому діапазоні, це частота двісті дванадцять мегагерц, і відповідно покращити мовлення і збільшити відстань, на які сигнали це є можливість прийняти. Задають мені питання, що таке мультиплекс. Це стандарт мовлення, міжнародний стандарт, який дає можливість змішати різні сигнали. Там Технологічно є можливість в цей мультиплекс розмістити дванадцять ес ді каналів телевізійних, три канали радіомовлення цифрового ДАБ, а також різну службову інформацію. Держава проводить тестування цієї технології. Також є можливість по цьому каналу проводити, ну, доносити сигнали цивільної оборони. Причому сигнали ці можна доносити до кожного передавача окремо. Тобто повідомляти, якщо якась технологічна аварія, повідомляти про ці ситуації. Значить, як налаштувати прийом сигналу мікс сім? На телевізорі або тюнері приймачі Д В Б Т два сигналу потрібно зайти в меню. В меню налаштування, ну, є різні версії телевізійних приймачів, є різні версії Д В Б Т два приймачів, які мають, ну, свої прошивки, які мають різний вид налаштувань. Допустим, якщо ви плутаєтесь або не розумієте, як налаштувати, прочитати інструкцію. В інструкції зайти в режим автопошуку програм, демонструю, є автоматичний пошук. Заходимо сюди і проводимо пересканування телевізійних програм. В автоматичному режимі тюнер просканує діапазони всі прийому і знайде програми, які з'явилися. В даному випадку ми бачимо, він вже знайшов дев'ять програм мовлення на десятому каналі телевізійного метрового діапазону. Які можливості надає даний вид передачі в метровому діапазоні? Енергетичні властивості цього сигналу дозволяють зробити більше покриття, тобто приймати сигнал на більшій відстані, відповідно на окупованій території. Сигнали цього виду, вони краще проходять перешкоди і в затінених місцях краще приймається сигнал, чим на частотах дециметрового діапазону. Тому була вибрана така частота, прорахована і зроблені такі розрахунки. Зараз в тестовому режимі в мультиплексі розміщено дев'ять телевізійних програм. Список ви бачите, це Перший канал, Суспільне культура, Рада, Армія ТБ, один плюс один, ай сі ті ві, Інтер, Ми Україна і Піксель. З першого числа червня місяця ми проводимо тестове мовлення для використання. Значить, прорахована зона покриття приблизно п'ятдесят кілометрів. Це впевнений прийом на, в цій зоні. Найкращий прийом відбувається на антенно-волновий канал. Це антени, які використовувалися раніше в Запоріжжі для колективного прийому. Вони є розташовані на багатьох будівлях, і ще колективні антени працюють. В Запоріжжі можна сказати, що прийом забезпечений. Ці Цей сигнал можна прийняти на звичайну, зразок антени тут розташований, на звичайну так, так звану польську антенну. Хоча вона дециметрового діапазону, але сигнал наскільки потужний в Запоріжжі, що достатньо цієї антени, щоб прийняти сигнал. В віддалених зонах зрозуміло, що потрібно піднімати вище антенну. Ну, протестовано режим роботи цього передавача і отримана інформація, вже колега сказав, що є прийом віддалений на окупованих територіях. По планам, ну, будемо далі розвивати цей напрям. При, по, по можливості, при по технічній можливості, при доступу на, на території будемо відновлювати мовлення на цих територіях. Е, по двадцять другому каналу. Е, двадцять другий канал у нас концерн Р Т готовий для вімкнення сигналу збільшеної потужності. Знову ж, в чому двадцять другий канал? Зараз канал М Т М мовить на шістдесятому каналі, це висока частота дециметрова і, відповідно, погіршене розповсюдження цього сигналу. Якщо ми перейдемо, отримуємо ліцензію канал, перейдемо на двадцять другий канал мовлення, ну, процентів на тридцять буде збільшено зона покриття цього, цього сигналу.
Я хочу звернути увагу, наголосити, що е, якщо до цього, ось ми бачимо тюнер, да, ось і Т два, воно приймалося виключно в цифрі, то тепер е, це може прийматися і на антенну, тобто і на тюнер, і на антенну. Тобто, якщо до цього треба було там пакет покупати, ну, тобто тюнери, то ця можливість, тому що це аналогово, ми переходимо, той же самий пакет ем екс сім, він може бути прийматися і на просту антенну без додаткового обладнання. Е, сьогодні ми показали вам на тюнери, тому що це зайняло там десь секунд тридцять. На антенну, ну воно там більше буде сканувати, там ну, п'ять, шість, сім хвилин, тобто для того, щоб, але воно те ж саме, тобто тепер без додаткового обладнання можна приймати. Відповідно, це є в наше, так скажемо, одне з початок роботи. Наголошую, це початок роботи. Зрозуміло, що це не все, що ми робимо, ми будемо намагатися, ми не лише намагатися закуплене обладнання, ми будемо підвищувати, власне кажучи, сигнал. І у випадку по деокупації, коли ми будемо продовжувати, то ми будемо вже залучати ті вежі, які звільнили на тих територіях, для того, щоб далі і далі посувати наш сигнал.